Невелика фішка по плакарду. Ми додали такі вставки. Наприклад, коли він зафіксований, є такий нюанс з плитоносками, що воно не щільно прилягає. Щоб його щільно зафіксувати, така вставка. Ось вона виглядає. Вона вставляється в нижній прорізь. Все. І зафіксували. Тепер у нас плакард жорстко зафіксований. Якщо у вас тут немає липучки, то цю липучку можна якось вертіти і заліпити, заліпити під плиту. Наприклад, ось так. І тим боком. Ось таким чином. Основна задача цього фіксатора — зафіксувати, щоб плакард жорстко тримався. Цей фіксатор можна буде ще окремо придбати, так як він підходить до багатьох інших плакардів і вирішує цю проблему з відліплюванням і болтанням знизу.